Інші особи, які приймають участь у справі, це у нас хто?
Можна клопотання посвідчити довіреності ось.
Посвідчення посвідчити
Да.
Да.
довіреність,
Ваша честь, ми ще хочемо ввести два представника.
так, ну, не передбачено, щоб суд посвідчував довіреності такі.
Ваша честь, я щодня в цьому суді у Мхітаряна, у Щеняєв засвідчую так, 42 стаття, пункт 2.
Трохи ви її не так розумієте.
Значить, ваша честь, прошу винести ухвалу
Угу.
про.
Так, трохи ви не так розумієте з самого приводу
Да.
Значить, винесіть про відмову.
статтю. Ви просите тоді оцю довіреність засвідчити, так?
Це вона просить, так.
Да, я прошу.
Руденко Анатолій Петрович та Федько Сергій Анатолійович, так?
За рішенням суду, так.
Так, добре. Довіреність має бути засвідчена або нотаріально, або за місцем проживання особи, яка цю довіреність видає. От, тому
Ваша честь.
ви
Я прошу винести окрему ухвалу. Це зачіпає мої права.
Так.
Про відмову.
Да, я слухаю.
Ви також просите, щоб суд засвідчив.
Да, ваша честь.
Да.
Ваша думка з цього приводу?
Я проти.
Ви проти. Так, і стосовно довіреності, суд радячись на місці ухвалив відмовити в задоволенні цього клопотання.
Ну, давайте нотаріально оформляти.
Так.
Так? Оголосіть перерву, поки оформлю.
Так, за місцем проживання, будь ласка, або нотаріально. За місцем проживання це може, так, це може
Дозвольте забрати.
Извините, пожалуйста, за опоздание.
зробити. Так, добре.
Так, попросив оголосіть перерву, значить, підемо оформляти нотаріально, зараз оформимо.
Все, будемо нотаріально оформляти, да.
Так, і ще, так, ви просите оголосити перерву
Для оформлення нотаріальної довіреності.
Матеріально.
або за місцем проживання. Це має право зробити начальник або КЖП, чи там КР.
Ваша честь, я знаю свої права.
Добре.
Значить, я відповідно скаргу до Вищої кваліфікаційної комісії про перешкоджання законній діяльності подав.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, зрозуміло, зрозуміло.
Значить, перерву для оформлення довіреності.
Зрозуміло. Так, просите оголосити перерву, так?
Да.
Ваша думка? Да.
Я клопотання да.
У вас є клопотання, будь ласка.
Прошу допустити представника відповідача Дарчук Карини Віталіївни. Прошу про допуск Руденка Анатолія Петровича.
Угу. Добре. Ніхто проти цього не заперечує?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Добре.
Так, добре, надавайте, будь ласка, свій паспорт. Так, і суд, радячись на місці. Так, давайте спочатку встановимо так, вашу особу. Так, будь ласка, назвіть ім'я.
Я голова правозахисного об'єднання «Наша правда».
Добре, і за якою адресою ви зареєстровані, скажіть, будь ласка.
Кривий Ріг, вулиця Косіора, 75, квартира 60.
Добре, сідайте, будь ласка.
Там довіреність, одна копія, одна копія копії, це, щоб до справи не
Добре, Хорошо. Ми одну копію суд залишає собі, копію.
Ні, дивіться, оце оригінал, да, це просто да.
Ну, добре, добре.
Ну, паспорт можна
Хорошо, да. Так, вам тоді повідомляється, що дану справу розглядає Саксаганський районний суд міста Кривого Рогу у складі головуючого судді Попова у секретарі Ткаченко. Скажіть, вам процесуальні права відомі?
Я прошу озвучити права мої.
Добре, тоді суд роз'яснює вам ваші процесуальні права. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень та ухвал, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої докази, доводи та міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, а також заперечення проти доводів, клопотань та міркування інших осіб, користуватись правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з них копії, подавати письмові зауваження з приводу їх неправильності чи неповноти, оскаржувати судові рішення, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Зрозумілі вам процесуальні права?
Зрозуміло.
Чи є відводи цьому складу суду?
Є.
Будь ласка.
Я хочу озвучити. Заява про відвід судді Попову ВВ. Згідно статті 20 ЦПК суддя Попов підлягає відводу. З таких підстав. Четверте. Якщо є інші обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. П'ята частина. Якщо було порушено порядок призначення судді для розгляду справи, встановлений частиною 3 статті 11-1 цього кодексу. Справа не підлягає розгляду в порядку цивільного судочинства згідно статті частини 3 статті 15 ЦПК. Вона може бути розглянута лише за правилами адміністративного судочинства. Але суддя Попов порушив статтю 205 ЦПК підстави закриття провадження у справі, яка гласить: суд своєю ухвалою закриває провадження у справі, якщо справа не підлягає розгляду в порядку цивільного судочинства. Суддя Попов свідомо порушив статтю 26 та 30 Цивільно-процесуального кодексу, не визначивши статус Драчук Катерини Леонідовни та Драчук Карини Віталіївни, що не уможливлює їм користуватися своїми процесуальними правами. Стаття 26. Склад осіб, які беруть участь у справі.
У справах позовного провадження особами, які беруть у справі, є сторони, треті сторони, представники сторін та третіх осіб. Стаття 30 називає ці сторони. Сторонами у цивільному процесі є позивач і відповідач. Статус Катерини Леонідовни не визначений. Якщо вона є законний представник, ніхто її по суду не визнавав законним представником. Вона не може бути одночасно і представником законним відповідача. Статус Катерини ми визначаємо лише із рішень Верховного суду, який назвав таки її відповідачем, малолітню дитину. Суддя Попов грубо порушив права малолітньої Драчук Катерини Віталіївни. А саме
Каріна.
Карини Віталіївни. А саме стаття 27-1 Цивільно-процесуального кодексу гласить: забезпечення захисту прав малолітніх або неповнолітніх осіб під час розгляду справи. Під час розгляду справи, крім прав і обов'язків, зазначених статтею 27 цього кодексу, малолітня або неповнолітня особа має також такі процесуальні права. Безпосередньо або через представника, якщо це, або законного представника, висловлювати свою думку та отримувати його допомогу у висловленні такої думки. Отримувати через представника чи законного представника інформацію про судовий розгляд. Здійснювати інші процесуальні права і виконувати процесуальні обов'язки, передбачені міжнародним договором, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України. Друге. Суд роз'яснює малолітній або неповнолітній особі її права та можливі наслідки дій її представника чи законного представника, у разі якщо цього потребують інтереси цієї особи. І за віком, за станом здоров'я вона може усвідомлювати їх значення. Карина у нас може усвідомлювати ці всі, але суд не допустив її. Суд роз'яснює малолітнє, це я вже прочитав. Суд сприяє створенню належних умов для здійснення малолітньою або неповнолітньою особою її прав, визначених законом та передбачених міжнародним договором, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України. Ці права Карини Драчук гарантовані статтею 31 Цивільного кодексу України. Часткова цивільна дієздатність фізичної особи, яка не досягла 14 років.
Фізична особа, яка не досягла 14 років, малолітня особа, має право самостійно вчиняти дрібні побутові правочини. Правочин вважається дрібним побутовим, якщо він задовольняє побутові потреби особи, відповідає її фізичному, духовному і соціальному розвитку та стосується предмета, який має невисоку цінність. Друге, здійснювати особисті немайнові права на результати інтелектуальної творчості діяльності, що охороняється законом. Малолітня особа не несе відповідальності за завдану нею шкоду, в тому числі і не може бути відповідачем по цьому справі, яку шкоду начебто вона завдала. Суддя Попов грубо порушив права Драчук Катерини Леонідовни та Драчук Карини Віталіївни на захист. Значить, зокрема, не визначив до сьогоднішнього дня законного адвоката, не призначив і минулий раз Катерина Леонідовна подавала згідно статті 42 Цивільно-процесуального кодексу довіреності мені і Федьку Сергію. Але суд, порушивши цивільно-процесуальні норми, відмовив. Таким чином він позбавив двох осіб права на захист. Це є порушенням прав людини, передбаченою конвенцією і передбачено Конвенцією по захисту прав дитини. Суддя Попов з корисливих мотивів отримав на розподіл кілька пов'язаних справ між тими ж сторонами і частину їх зупинив до прийняття рішення ним же по цій справі. Ось у мене є відповідь судді, виконуючого обов'язки голови Прасолова, з якої видно, що справи номер 2, ну, 214, 158, 15, вони там під різними номерами, так? Значить, можливе тільки після того, як розв'яжеться ця справа. Тобто суддя завідомо, значить, винесе неправосудне рішення, щоб по цьому ж самому неправосудному рішенню прийняти інше неправосудне рішення. Я заявляю відвід, прошу долучити письмову заяву до відводу, прошу винести окрему ухвалу, прошу задовольнити.
Так. Підтримують особи. І ви підтримуєте.
Та, ваша честь, малолітня дитина, якій 9 років, не може бути відповідачем не в цивільній справі.
Зрозуміло.
Ну, малолітня дитина не може бути взагалі відповідачем, я так вважаю.
А вона зазначена в якості відповідача?
Так.
У справі, так?
Да, ваша честь.
Її статус визнаний як відповідач?
Відповідачі.
Ну от я дивлюся заяву, от змінена позовна заява, тут відповідачі Драчук Катерина Леонідівна, Драчук Карина Віталіївна, управління благоустрою, яке ні разу не з'явилося, ні разу в судове засідання.
Добре, добре.
О, і, ну, опікунський, от це третій раз якби прийшов. Ваша честь, чому Драчук?
Драчук Катерина Леонідівна, яка діє в особистих інтересах та в інтересах неповнолітньої Драчук Карини Віталіївни. Де ви бачите, щоб її правовий статус, процесуальний точніше, був визначений в якості відповідача?
Ваша честь, чому Драчук Катерина Леонідовна і Драчук Карина відповідає за те, що вони не вчиняли? За те, що вони не вчиняли. Вони оформили.
Так, хвилиночку, ми справу не розглядаємо, зараз розглядаємо заяву про відвід судді яку ви зараз сказали, що підтримуєте.
Добре, добре. Вибачаюсь.
З боку суду, хвилиночку, хвилиночку.
Ваша честь, я репліку невелику добавку.
У суду єдине запитання до представника. Ви взагалі з матеріалами справи знайомились цією?
Я ще не міг знайомитися, так?
Не знайомилися. Все, більш нема запитань. Добре. Так, яка у вас репліка?
Значить, у мене є копії матеріалів Вищого спеціалізованого суду, то тут кругом вони вважаються відповідачами.
Угу. І справа також направлена для продовження розгляду, так, до суду першої інстанції, так?
Ми говоримо про відповідача. Так? І я ще вказав про те, що ця справа є чисто адміністративного судочинства. Так? Значить, я буду подавати заяву про закриття справи в зв'язку з тим, що це адміністративне суд, у них немає публічно-правових відносин з позивачами. Значить, цю справу слід розглядати в адміністративному судочинстві.
Ну, ваша позиція суду зрозуміла. Тоді запитання, чому ж Вищий спеціалізований суд її повернув для продовження розгляду. Ну, добре.
Ну, ваша честь, це не до мене.
Добре.
Кожен діє в рамках своїх повноважень.
Це не до вас, звісно. Добре, добре.
Ви отримали справу.
Ваша позиція правова зрозуміла.
Коли розподілили справу, ви могли б від неї відмовитись, посилаючись, що у вас знаходяться інші. Ви могли об'єднати ці справи, тим більше, що це були зустрічні позовні заяви. Це, значить, чомусь ті закриті справи.
Не знаю. Добре.
За клопотанням Катерини Леонідовни, вона просила допустити мене в якості представника Карини Віталіївни. А у цій постанові сказано, що я представник Катерини Леонідовни. Суд мене допустив згідно цього представником Карини.
Так, вона не озвучила такого клопотання, будь ласка, озвучте.
Так воно написано. Ваша честь,
Я подала.
лежить її клопотання на зеленому папері.
Ну, лежить, озвучте, будь ласка, це клопотання зараз.
Вона ж зачитувала.
Я ж зачитувала її.
Вона зачитала повністю.
Що ви просите допустити
Да.
Руденка Анатолія Петровича в якості представника малолітньої дочки Драчук Карини Віталіївни, так? Отаке клопотання.
Так.
Так, ви його підтримуєте?
Да.
Всі підтримують, ваша сторона підтримує, будь
Да.
Вона
ласка.
Не заперечуєте? Ніхто не заперечує. А скажіть, за яких підстав? У неї ж вам за законом не... Чи є у вас за законом право представляти інтереси неповнолітньої? Ви ж не є органом, яким за законом таке, скажімо, надано такі повноваження.
Ваша честь, ми пробували це оформити через довіреність.
Ви не є законним представником.
Карина є учасником цього процесу. Вона є учасником процесу. Значить, її мама Катерина Леонідовна має всі права, і вона завірила ці права передачі своїх прав цю нотаріальною довіреністю. Так?
Угу.
Тому вона делегує частину своїх прав мені.
Добре, суд радячись з комісією ухвалив клопотання задовольнити.
Так, а як будемо з цією опискою, що у її ж треба теж виправити?
Суд не бачить, що це описка.
<laughs> Я у цій заяві я хочу отримати, подати її відповідно в комісії, Вищу кваліфікаційну комісію, значить, так я не це, ну там же стоїть, що я представник інший, як я докажу?
Це ваше право, надавайте, будь ласка.
Я прошу клопотання виправити відповідно.
Ну, зараз вас суд тільки допустив у якості представника неповнолітньої, оскільки це клопотання, щоб вас допустити у якості представника неповнолітньої, не було озвучено.
Було озвучено, ми можемо підняти запис, повторити.
А суд не прочитав.
Давайте відтворимо запис. Вона зачитала.
Суд допустив вас у якості представника неповнолітньої. Будь ласка, далі що? Які далі клопотання?
Значить, далі, ваша честь, у мене заява про закриття провадження.
Будь ласка, озвучте їх.
Позов поданий до суб'єкта владних повноважень Управління благоустрою та житлової політики виконавчого комітету Криворізької міської ради. Він є відповідачем. Про визнання приватизації та свідоцтва про право власності частково недійсним. Виключення з числа приватизації, тобто з адміністративно-правових відносин, що розглядається по нормам Кодексу адміністративного судочинства. Стаття 15 Цивільно-процесуального кодексу. Компетенція суддів щодо розгляду цивільних справ гласить: суди розглядають в порядку цивільного судочинства справи щодо захисту порушених, невизнаних або оспорюваних прав, свобод чи інтересів, що виникають із цивільних, житлових, земельних, сімейних і трудових відносин. Інші правовідносини, крім випадків, коли розгляд таких справ проводиться за правилами іншого судочинства. Стаття 16. Розгляд кількох пов'язаних між собою вимог. Не допускається об'єднання в одне провадження вимог, які підлягають за правилами розгляду різних видів судочинства, якщо інше не встановлено законом. Ухвалою Вищого спеціалізованого суду України від 5.09.2012 скасовано саме через невстановлення адміністративно-правових відносин між позивачем і органами приватизації. Прошу провадження у цивільному судочинстві закрити.
У цій справі ви просите закрити провадження,
Так. Так, є у них право подати в адміністративному судочинстві, хай вони подають, я ж не.
а інші позовні вимоги? Ви вважаєте, що вони також підлягають розгляду в порядку адміністративного судочинства?
У нас відповідач по цій справі, відповідач управління благоустрою і виконавчий комітет суб'єктів владних повноважень.
Ви вважаєте, що це є публічно правові відносини, так?
Так, я вважаю, і ніяким чином ні Карина, ні цей не були причетні.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Да, я підтримую.
Підтримуєте?
Да, підтримую.
Підтримуєте також?
Ми знаходимося зараз в Саксаганському суді міста Кривого Рогу, в приміщенні судді Попова. Справа банальна і разом з тим унікальна. Банальна, як завжди, рідні люди не можуть помиритися, і одна сторона хоче забрати майно в іншої сторони. В даному випадку унікальна справа в тому, що відповідачем є малолітня 10-річна Карина. Значить, вона завинила цій державі тим, що вона якоби порушила правила приватизації житла. Но цікаве не в тому, що порушила вона. Цікаве в тому, що справа розглядається вже 6 років. Цікаво в тому, що прокуратура абсолютно не втручається і навіть на наші численні заяви. Цікаво в тому, що представник президента з прав дитини не втручається в цю справу. І ще, мабуть, цікавіша ця справа саме в тому, що дитина винна в цій державі в тому, що вона порушила приватизацію, коли родилася. Ось.